Життя йде, і все без коректур. Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрій, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.